Благодійний вечір для ViP-персон. В Івано-Франківську провели черговий аукціон, аби зібрати кошти для наших захисників. Його учасниками стали відомі та впливові люди Прикарпаття. Скільки коштів вдалося зібрати та куди їх спрямують, наша Вікторія Резун розкаже.
На благодійному аукціоні представлені різні лоти. Найдорожчий – ворожий збитий «Орлан-10». Стартова ціна – 150 тисяч гривень.
Сьогодні представлено більше 25 лотів. Є миттєві лоти, які люди без торгів можуть собі викупляти, а є лоти, за які треба буде поборотися. І я знаю таких людей, які конкретно вже йдуть по одні чи інші лоти.
Ось так от вони виглядають. Тут є автографи. Тримай! Ой. Так виглядають прикольненько, класно, як аксесуарчик, і стартова ціна невелика, всього-навсього 7 тисяч гривень. Хто готовий дати, поїхали. 8 тисяч гривень.
8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень раз. 8 тисяч гривень два. 9 тисяч гривень.
9 тисяч.
9 тисяч гривень раз.
Супер, супер.
9 тисяч гривень два. 10 тисяч гривень 117 учасник.
Благодійний вечір провели задля підтримки 78-го батальйону 102-ї бригади територіальної оборони. Проте виручені кошти спрямують і на потреби інших військових, додають організатори.
І, звичайно, ми допомагаємо не тільки 102-й бригаді, ми допомагаємо багатьом бригадам. Всі, хто до нас звертається, ми стараємося не відмовляти, допомагати. І тому буде конкретика Авдіївський напрямок, ну, де зараз дуже спекотно, і Гуляйполе.
Основна з найбільших потреб – це є придбання дронів ФПВ, ударних дронів, які будуть нещадно нищити ворога. Ворог зараз теж дуже багато закуповує цих дронів і дуже часто працює по нашим хлопцям, на жаль. Але ці дрони, закупівля, скажімо так, урівняють наші сили і в подальшому будуть успішно нищити ворога.
Серед учасників аукціону пані Світлана. Жінка каже, прийшла сюди задля одного особливого лоту – картини з кораблем.
На фоні того моря є потопле судно і є судно, яке випливає. На фоні шторму пробивається сонце і воно випливає. Тобто це символ, мабуть, того, що поборемось, буде перемога. Ну, ця картина надзвичайно цікава.
Представила свої картини на аукціоні пані Маргарита.
Останні 2 роки від початку повномасштабної війни ми всі стали, наше життя українців стало чутливим контентом для світу. Тому я хочу звернути увагу громадськості, щоб вони більш звернули увагу на Україну, на наші болі, на наші проблеми, на цю війну і підкреслити цими картинами, підкреслити, що ми є живі люди, що ми хочемо миру, ми хочемо закінчення цієї війни. І, звичайно, ми все робимо для нашої перемоги.
Загалом на аукціоні зібрали більше 557 тисяч гривень.